Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні в випуску ми говоримо про проблеми виховання дітей, майстер-клас з методик арт-терапії, перемоги олександрійських волейболісток. Про проблеми у вихованні дітей під час повномасштабного вторгнення у будинках сімейного типу та прийомних родинах говорили під час круглого столу. Захід пройшов у Центральній міській бібліотеці та зібрав батьків-вихователів разом з фахівцями різних галузей. Докладніше далі у сюжеті.
Прийомні сім'ї та будинки сімейного типу з початком повномасштабного вторгнення зіштовхнулись з рядом проблем, які стосуються виховання дітей. Деякі з них потребують не індивідуального, а колективного рішення. Тому у міській бібліотеці провели круглий стіл із залученням фахівців різних галузей.
Часто виходять зміни до постанов різних, до різних законодавчих актів. І ми сьогодні зустрілися з прийомними будинками дитячим, з прийомними сім'ями, дитячими будинками сімейного типу та суб'єктами. Це медицина, соціальний захист населення, соціальна служба буде презентувати свою психологічну допомогу. Запросили працівників ювенальної превенції розповісти про виклики, які чекають зараз на кожному шляху. Це і безпека в інтернеті, це і різні, як з потеплінням діти більше виходять на вулицю, менше вже вдома сидять за комп'ютерами. Тому зустрілися обговорити проблемні питання.
Людмила Бугайова, вихователька у будинку сімейного типу «Каравелла». Говорить, що з власного досвіду зіштовхнулась разом з дітьми з проблемами психологічного характеру. Вирішувати їх допомогли кваліфіковані фахівці.
На даний час у нас вісім дітей, але вісім дітей казати не, не маю навіть права, тому що у нас двадцять одна дитина, які навчаються, які працюють, і вони залишилися нами і приїжджають до нас. Навіть на даний час у нас ну, дуже багато проблем у нашій родині, і, мабуть, так як і в кожній, і саме перше психологічний е, тиск е, цієї ситуації на родину, на дітей, на батьків. І дуже багато від нас залежить, ми не завжди справляємося з цим, щоб психологічно дітей налаштувати правильно, і тому що ми учимося теж в цій ситуації і вистаюємо. В нас є серед діток військові наші. І зараз уже третій хлопчик іде захищати. А дівчинка і хлопчик дорослі воюють.
Зазначимо, що в Олександрії сьогодні є п'ять прийомних сімей, шість будинків сімейного типу та одна патронатна сім'я. Під час заходу кожен з присутніх отримав відповіді на свої запитання від представників конкретних служб.
Вчителів молодших класів та студентів педагогічного коледжу знайомили з методиками арт-терапії. Майстер-клас ініціювала директорка ліцею номер сімнадцять Олена Терентьєва. Вона запропонувала попрацювати з емоціями за допомогою глини та воску. Що з цього вийшло, розкажемо далі. Директорка ліцею номер сімнадцять Олена Терентьєва навчала молодих спеціалістів та майбутніх вчителів, як, використовуючи прийоми арт-терапії та казкотерапії, допомогти дітям подолати тривожність, адаптуватися до сучасних реалій. Майстер-клас від педагогині був цікавим і насиченим.
Так як я вже сім років працюю за напрямком арт-терапії, тому сьогоднішній майстер-клас був пов'язаний саме з цією темою. Сьогодні я для них розкрила більш детально ізотерапію, а також казкотерапію. Ми з ними працювали різними матеріалами. Спочатку я їх ознайомила з таким матеріалом, як віск, вощина, а потім глина. Глина є особливим матеріалом, який я використовую в своїй роботі саме з дітьми. І хотіла цим поділитися зі своїми колегами та нашими майбутніми колегами. З методом арт-терапії я познайомилася сім років тому, коли я потрапила на арт-фестиваль в місто Дніпро. Там було дуже багато цікавих тренерів, які працюють саме в цьому напрямку. Але одні працювали в напрямку ізотерапії, інші в казкотерапії, драмотерапії. І ось звідти і почалася моя така робота е, і таке навчання, яке я продовжую до сьогоднішнього дня.
Учасниця майстер-класу запропонували ряд арт-терапевтичних методик, зокрема, виплеснути негативні емоції, відриваючи шматочки глини, зарядити свою глиняну кулю позитивом і, передаючи в колі її іншим учасницям, віднайти свою. Згодом, поклавши її на поверхню, домалювати малюнок і написати по ньому казку. Учасницям запропонували прочитати їх.
На планеті Земля, де кожну весну розквітають квіти, кожного ранку світило сонце, наповнюючи все теплом та свіжістю. І кожна людина проживала на цій планеті своє дитинство в мирі.
Так як асоціації малюнки у кожної учасниці були своїми, то і казки були не схожі одна на одну.
Казочку писала про ведмедика, так як я зробила ведмедика, як він шукав собі друга зайчика, він його знайшов, і з того часу вони товаришують безкорисливо і в злагоді. Це було цікаво досить, так? І робота з глиною отримали ці позитивні емоції, певне відчуття розслаблення.
По завершенню заняття учасниці отримали невеличкі солодкі подарунки з передбаченнями.
Третє місце на обласному чемпіонаті з волейболу посіла команда відділення волейболу ДЮСШ номер два. Змагання зібрали майже сто п'ятдесят спортсменок з дванадцяти населених пунктів області. Чемпіонат області приймало одразу три спортивних зали Олександрії. Враженнями від змагань волейболістки відділення ДЮСШ поділилися з нашою знімальною групою.
Нещодавно в Олександрії пройшов чемпіонат області з волейболу серед дівчат дві тисячі сьомого року народження і молодше. У змаганнях брало участь дванадцять команд з області, майже сто п'ятдесят учасників. У підсумку вихованці відділення волейболу ДЮСШ номер два посіли третє місце, поступившись представницям із Світловодська та Кропивницького.
Перше місце завоювала команда з міста Кропивницького. Це частний клуб волейбольний. І друге місце, кстати, моя вихованка із, із Світловодська зайняла друге місце. Значить, чого ми так допу-, хотілося б краще виступити, але ці команди беруть участь у дитячій лігі України. І, і, і вони ж краще підготовлені, і того такий результат. Хоча ми боролися, ми не скажемо, що підняли руки і здавалися, ну, побідив сильніший. Цю команду, дві тисячі сьомий рік народження молодші, набирав тренер Вечірко Григорій Іванович. Ну, пішов вже на лікарняне, мене батьки попросили продовжувати до випуску, і я два з половиною роки з ними працював.
Кіра Пащенко – капітан олександрійської команди. Спортсменка зазначає, що попри активну підтримку своєї команди, суперниці видалися більш досвідчені.
Завжди дівчат налаштовую лише на перемогу. Говорю їм, що ми маємо боротися до останнього м'яча, адже в цьому і полягає вся суть волейболу, так як це командна гра, ми маємо одне одного підтримувати і боротися до останнього, так би мовити. Ця першість області була особливою тим, що Олександрія зустріла рекордну кількість команд, аж дванадцять команд. Ми грали в три групи, їх розподілили по трьом залам. І нам випала доволі складна команда в групі, минулорічні чемпіони, і ми, на щастя, змогли з ними справитися. Потрапили у фінал, ну і вибрали третє місце. Хотілося б, звичайно, перше, але це стимул працювати далі і готуватися краще.
Чемпіонат області з волейболу наше місто приймало одразу у трьох залах. Волейболістки Анастасія Назаренко та Вероніка Мартиненко в цілому грою задоволені, адже отриманий досвід важливіше призових місць, вважають спортсменки.
Змагання були дуже тяжкі для нас, тому що в нас мало опиту, тож ми будемо намагатися їздити до інших команд, щоб е, тренуватися.
Я згодна з Веронікою, що це були доволі тяжкі змагання, але ми отримали задоволення від цього, адже головне не перемога, а просто участь.
Е, Я догравальник в четвертій зоні. А мої обов'язки атакувати суперників та блокувати їх.
Я в основному працюю в захисті е, ліберо. Е, Я приймаю всі подачі та напади.
Чемпіони та призери змагань нагороджені кубками, медалями та дипломами. А Меланія Бусигіна, представниця команди Д Ю С Ш номер два, стала кращим гравцем чемпіонату області.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.